Тунісці заручились підтримкою сусіднього арабського шейха, щоб той прикрив їх місто з суходолу. Але на рейді міста знаходився форт з гарнізоном в двісті іспанців. Саме цей форт і заважав повноцінно відродити в місті нарешті славетний і чесний піратський промисел. Шейх Салім відправляє велике посольство до двічі майже успішного адмірала піратів. Арудж Барбаросса радіє йому як ніколи. Він відчуває шанс створити в Берберії власну державу. Та замість Алжирського форту Арудж спершу атакує Шершель, гарно укріплений пункт біля Алжиру. Незадовго до того Шершель був захоплений Кара Хасаном, ще одним піратом, який був е, фанатом Аруджа Барбароси і всіляко брав з нього приклад. І зробив тут свою базу. Так, типу, привіт, Арудж, я твій фанат. Чому ти вбиваєш моїх людей? Ой.